Всім привіт! Сьогодні я дуже рада поділитися з вами неймовірною знахідкою в світі краси, а саме бі бі-кремом від бренду NextBeau Collagen Glow Solution з ес пе еф п'ятдесят. Якщо ви шукаєте багатофункціональний продукт, який ідеально підійде для вашого щоденного макіяжу та буде забезпечувати чудовий захист від шкідливих ультрафіолетових променів, тоді продовжуйте перегляд. бі бі-крем NextBeau Collagen Solution Glow, як ви бачите, поставляється в цій витонченій та стильній упаковці. Сам бі бі-крем знаходиться в такому гладкому та зручному тюбику об'ємом п'ятдесят мілілітрів. У мене відтінок другий, це Natural Beige. Цей крем збагачений колосальним ес пе еф п'ятдесят, а це означає, що він забезпечує високий рівень захисту від ю ві ей та ю ві бі променів, захищаючи вашу шкіру від шкідливого впливу сонця. Завдяки колагену в своєму складі цей бі бі-крем допоможе підвищити еластичність нашої шкіри, а хто не хоче пружної та еластичної шкіри, чи не так? Крем забезпечує легкий ступень покриття, це означає, що він вирівнює тон шкіри та приховує дрібні недоліки, надавши вам сяючого бездоганного кольору обличчя. Подивіться, яка кремова текстура у нього. Він не надто густий та не надто рідкий, просто ідеальна консистенція для легкого нанесення. Тепер за допомогою спонжу для макіяжу я нанесу крем на шкіру та розтушую його. Подивіться, яким він чарівним чином приховує ці дрібні недоліки, надаючи моїй шкірі більш рівний і сяючий вигляд. Переваги – це доступна ціна, добре зволожує шкіру, не створює ефекту маски на обличчі, він не пливе і не підкреслює вади шкіри, робить тон шкіри рівномірним, надає невеличкий блиск, але він зникає десь через хвилин двадцять, добре видаляється при демакіяжі. Єдиний мінус, що мені не сподобався, це він може підкреслювати е, дрібні мімічні зморшки, але якщо його е, занадто багато нанести на шкіру. Тепер важливе питання, кому найкраще підходить цей бі бі-крем. Фантастика полягає в тому, що він підходить ідеально для всіх типів шкіри. Незалежно від того, чи є у вас суха, жирна чи комбінована шкіра, ви можете насолоджуватися всіма перевагами цього продукту. Важливе нагадування: завжди тестуйте будь-який новий засіб для догляду за шкірою чи макіяжу, і якщо у вас виникли алергічні реакції, негайно припиніть його використання. бі бі-крем мені дуже сподобався, це дійсно must-have для тих, хто хоче отримати сяючий, захищений і бездоганний вигляд. Якщо вам потрібен легкий багатозадачний бі бі-крем, я настійно рекомендую до нього подивитися та спробувати його. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому пальці вгору, підпишіться на мій канал і натисніть дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити нове відео. Дякую за перегляд та до зустрічі в новому відео. Всім пока!